Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя.
Амінь.
У нас сьогодні е, ця тема така, останнє служіння місяця, це подяка. Подяка Богові за те, що ми прожили цей місяць, подяка за те, що ми є тут, за те, що ми здорові. Дехто з нас нещодавно повернулися з поїздки, з Карпат, і можемо подякувати. Я, наприклад, був перший раз в Карпатах, то перший, сподіваюсь, не останній. І говорячи про подяку, я хотів би почати зі зворотнього, з невдячності, про те, як не треба робити. І прикладом моїх проповіді буде ті чуда, які Господь вчинив ізраїльському народу, і те, як Він вивів їх із Єгипту. Як чудно пісня співпала, ми не готувалися. І хотів би навести такі приклади. Господь чудом вивів ізраїльтян із рабства Єгипту. Вдень з ними ходив стовп хмари. Спека, яка була в пустель... від пустельного сонця, не була їм страшна. А ввечері горів вогонь, який цілком міг зігріти, бо вночі пустелі холодно. А також це було захистом табору від хижих звірів. І тільки в чотирнадцятому розділі Виходу Бог топить єгиптян в морі, через яке євреї перейшли пішки. По дну. Чудо, чи не так? Замість того, щоб смиренно просити, вони починають ремствувати на Бога, Мойсея та Аарона, на тих людей, які, які їм свободу, можна сказати, дали від чотирьохсот років, чотирьохсот тридцяти, здається, років рабства. Я прошу відкрити четверту книгу Мойсея з одинадцятого, одинадцятий розділ, з четвертого по шостий вірш. А збиранина, що була серед нього, стала вередувати, і також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: «Хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті. Даремно огірки і дині, і пір – це є зелена цибуля, і цибулю, і часник». Коли хтось, е, хтось з моїх знайомих починає е, якісь е, такі от, а раніше було краще, а раніше було так, то я завжди згадую цю історію і завжди кажу, а в Єгипті ми їли рибу і часник.
А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки манна нам перед очима. У них була їжа, у них було вдосталь їжі, у них вистачало. А манна – це було маленьке насіння, на смак як корж, корж з медом. Тобто вони вже їли мед, ще до того, як отримали землю обітовану. Ми часто ведемо себе так, як ізраїльський народ. Забуваємо дякувати за їжу, за те, що ми маємо, за здоров'я, за сім'ю, за дах над головою. Найбільше цінуємо те, коли втрачаємо. Якби були вдячні, то могли би зберегти і примножити те, що маємо. Також одним з протилежностей або антонімом, антонімом до вдячності є заздрість. Також приклад з ізраїльського народу. Перша Самуїла, восьмий розділ, з четвертого по восьмий вірш. «І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла, до Рами, та й сказали до нього: ось ти постарівся, а сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя. У них до того не було царя, були тільки судді, і Бог через суддів звільняв Ізраїля, хоча в суддях постійно пише, а вони відходили від його шляхів. Постанови нам царя, щоб судив нас. І молився Самуїл до Господа, і сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу щодо всього, що він сказав тобі, бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними, як усі ті діла, що вони чинили від дня, коли я вивів їх з Єгипту, аж до цього дня, і як вони кидали, кидали мене і служили іншим богам, так вони чинять і тобі. Часто е, я хотів звернути тут увагу на «тепер настанови нам царя, щоб судив нам нас, як у всіх інших народів». Як у всіх інших народів. Це була нотка заздрості у них. У всіх інших народів був цар, який вів їх кудись, був якийсь лідер. У них не було постійного лідера, царя, якого за наслідством передавалася би влада. У них все це відбувалося, як Бог поставив людину, так і було. І Бог через ту людину діяв в їх життях. Був Самсон, ще, ще декілька суддів. Ми нещодавно по плану читали книгу суддів.
Часто ми дивимося на тих, хто має більше, і заздримо їм, не усвідомлюючи, наскільки Бог благословив нас. І ми, ми, ізраїльський народ мав у себе е, краще, ніж царя. Він мав Бога, який вів їх, який захищав їх, який годував їх. І у всьому, що їм треба було, недостатку вони не мали. Просто вони не цінували те, що вони мають. Ми не усвідомлюємо те, наскільки Бог благословив нас. Часто так буває. Така заздрість викликає невдячність за те, що ми вже маємо, і спотворює наш погляд на Божу милість. Вони мали краще, ніж царя. Сам Господь був їм за царя. І вони того не цінували. Я хотів також привести історію з свого життя. Пов'язана вона також з моєю, з моєю роботою. Коли я закінчив курси на тестувальника, то я почав шукати роботу. І довший час у мене не виходило знайти роботу. І одного разу я прийшов на співбесіду в якусь там конторку на Бойківській вулиці, там є інформаційна конторка, вони роблять софт, програмне забезпечення в різні сфери. Аутсорсинг, може хтось знає. І я туди прийшов і провалив там співбесіду. А через те, що я, може, погано готувався, або так було треба. Я паралельно працюю кур'єром і доставляю їжу. Іноді мені, ну, потрібно більше коштів, і я так доганяю те, чого не маю. І одного разу мені приходить замовлення в те місце, де я проходив співбесіду. І та людина, яка приймала в мене співбесіду, то, <clears throat> то вона виходить і забирає той чебурек в мене. Я себе, <laughs> я себе відчув не дуже добре в той час. Я себе відчув як якийсь відкат назад, що в мене щось не вийшло. Але Бог мене не залишив в той час. Я продовжував молитися і за мене молився, за те, щоб я знайшов роботу. І Бог дав мені роботу. І зараз я працюю в компанії в десятиповерховому офісі на японську фірму, <laughs> тестуємо програмне забезпечення. Замість того, щоб працювати в якійсь конторі на три з половиною програміста.
Не бути невдячним, слава Господу, не бути невдячним треба нам з вами і продовжувати просити. Бог не, не ругає нас за те, що ми просимо. Бог ругає за те, що ми жаліємося. А як просити? Филип'ян, четвертий розділ, шостого по сьомий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання, молитвою, проханням і з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І можемо приклад навести, як, як Давид дякував. Е, ні, не Давид. Притчі е, три, з п'ятого по десятий. Надійся на Господом всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтка свого, і з початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Перше, перше Солунян, п'ятий, шістнадцятого по вісімнадцятий. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. За все, що маєте, ми маємо складати подяку. І маємо, тому що Бог так хоче. Бог для цього нас створив, для того, щоб ми дякували Йому за те, що Він нам дає. І я прошу піднятися на молитву. Ми подякуємо Господу за те, що ми живі, здорові, і будемо пам'ятати Його чуда. Не будемо, забудемо те, що було в Єгипті, добре? Часник, рибу, Бог дасть краще. Ковбасу по, по три копійки, напевно, да? Не, не пам'ятаю тих часів. Слава.